Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні зробила покупки в А Т Б та в м'ясному магазинчику. Зараз покажу, що купила. В м'ясному магазинчику купила багатенько усього. Зараз покажу все окремо. Окремо цін у мене немає, назву вже всю суму разом. Вісім крилець купила, буду запікати з картопелькою. Далі печіночку хорошу. Трішки вона подавилась у мене в рюкзаку, але все одно вона дуже плотна така і хороша, без оцих зелененьких вкраплень, як буває в печінці. І ребра на борщик купила, таку смужку, м'яса тут достатньо. Теж доволі вигідна ціна. Купила ще дві булочки, ось такі, дуже хороша випічка була сьогодні свіженька. І половинку булочки якоїсь новенької. Зараз покажу ближче. Вона йде із солодким сиром і якимось джемом. Теж спробуємо, яка вона на смак. Ну, я думаю, що хороша. Так, усі разом покупочки в цьому магазині вийшли мені на сто вісімдесят чотири гривні. Три мандаринчики, сорт Нова. Трішки додала до тих, що є. Ще томати чері. До гарніру якогось. Буду, може, салатик робити, а може просто так поріжу. Теж трішки взяла. Купила сметану Молокія, двадцять відсотків жиру. Зараз на неї хороша знижка. Для синочка три сирки яготинське без цукру. Три упаковочки. Дві упаковки масла, зараз теж на знижках. Своя лінія, вісімдесят два відсотки жиру. Непогане масло і дуже вигідна зараз ціна. Одне тим більше мені піде на тортики вафельні. І на вафельні тортики купила ще згущене молоко, вже варене, і риска теж від своєї лінії. Далі сир зараз на знижках, ось такий е, голландський, теж своя лінія, хороший сир і приємна ціна. Сину ще дві книжечки купила, що їдять звірята і ввічливі слова. Теж хороші малюночки, тут такі яскраві, симпатичні картинки. Далі смачненького набрала. Зараз знижечка також на ось ці цукерочки. Джек, це від Конті. Я шість штучок взяла і зараз покажу ближче ціну. Без знижок вони там чи двадцять, чи двадцять дві гривні за сто грамів коштують. А зараз по тринадцять. тринадцять сімдесят. У мене на тридцять гривень. От шість штучок на тридцять гривень вийшли.
Далі два полюси, теж зараз знижечка на ці тортики вафельні. Без знижки вже п'ятнадцять дев'яносто, здається, у нас. І знижечка на ось такі вафельки. Е, теж смачненькі, з солоною карамеллю. Три штучки взяла. На сніданок купила булочку українську, як завжди. Е, і хороша ціна зараз на ось таку червону рибку. Купувала її без знижки, хороші там шматочки такі. Е, тут зараз скажу сто п'ятдесят грамів в упаковці. Е, і коштує без знижки сто п'ятдесят, здається, з копійками. А зараз напишу, скільки зараз, там сто три чи сто дев'ять. Ось таку рибку купила хек, філе на шкірі. Е, теж хороша, мені подобається. Багатенько води з неї, але що поробиш. І макарончики делюкс теж потрібні були. Це витки. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!